Ласкаво просимо вас на канал It's so Royal українською мовою, який перенесе вас у захоплюючу подорож анналами історії, де ми будемо вивчати історії монархій і досліджувати заплутані гобелени королівських родинних дерев. Монархії були в центрі історії людства протягом століть, формуючи долі націй. Тож тут ми вам розповімо про владу, інтриги, кохання та спадщину, які сформували світ таким, яким ми його зараз знаємо. Але те, що відрізняє нас від інших, це глибоке занурення в королівські родинні дерева. Генеалогія – це більш ніж просто набір імен, це портал у минуле, вікно в життя відомих і не дуже людей. Ми з'єднаємо крапки, розгадаємо таємниці та розкриємо приховані зв'язки, які вас здивують. Отже, незалежно від того, чи ви досвідчений любитель історії, чи новачок у світі монархій, підпишіться на It's so Royal і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодної серії. Приєднуйтесь до нас у цьому епічному квесті, щоб вивчати та дивуватись подіям та таємницям історії.